Депутатів. Присутні з урахуванням Бучинського буде дев'ятнадцять депутатів. Засідання є правомочним. Тож починаємо роботу. Нагадую всім, що у разі оголошення повітряної тривоги розгляд питання припиняємо і переходимо в укриття. Через п'ятнадцять хвилин після оголошення відбою тривоги повертаємось до роботи і продовжуємо роботу президії. <clears throat> Шановні колеги, вам розданий порядок денний президії, а також узагальнені рекомендації постійних комісій обласної ради. Чи будуть у членів президії зміни, доповнення до порядку денного?
Немає.
Так, якщо немає, тоді е, ставлю на голосування порядок денний в цілому. Будь ласка. дев'ятнадцять за. Рішення приймається. Тож визначаємось з питаннями порядку денного сесії. Питання номер один. Про інформацію керівника Рівненської обласної прокуратури про результати діяльності органів прокуратури на території Рівненської області упродовж першого півріччя дві тисячі двадцять третього року.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
Друге.
вісімнадцять за. Рішення приймається. Друге питання. Про звіт голови Рівненської обласної ради восьмого скликання.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? вісімнадцять за. На сесію. Третє питання. Про особисту заяву депутата Рівненської обласної ради Шевчука Сергія Степановича.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти, утримався. вісімнадцять за. На сесію. Четверте питання. Про розгляд електронної петиції.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти, утримався. Дякую, вісімнадцять за. На сесію. <clears throat> П'яте питання. Про контракт з начальником Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. У нас один претендент Якимчук Анатолій Пилипович.
На сесію.
Є пропозиція. Оксана У нас питання було? Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? вісімнадцять за, проти, утримались. Дякую, на сесію. Шосте питання про контракт з директором комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради. У нас також один претендент подав заяви, Сидорчук Сергій Іванович.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? вісімнадцять за, проти, утримались. На сесію. Сьоме питання про контракт з директором комунального закладу Рівненська обласна <clears throat> дитячо-юнацька спортивна школа осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради. Теж один претендент Левчик Сергій Сергійович.
Так, на сесію. На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Так, доєднався Олексій Андрійович. дев'ятнадцять за, проти, утримались. Дякую, на сесію. Восьме питання про контракт з директором комунального закладу Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської обласної ради Самчук Віктор Михайлович. Шановні колеги, на сесію, але пропоную доповнити проект рішення наступним пунктом, оскільки державна реєстрація закладу ще не проведена, то оплата праці керівника закладу буде нараховуватися та виплачується після державної реєстрації закладу. Прошу з цим доповненням на сесію. Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утримались. Дякую, на сесію. Дев'яте питання. Про внесення змін до порядку оцінки ефективності управління підприємствами, закладами, установами, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області, затвердженого рішенням обласної ради від четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого року за номером тисяча сто сорок два зі змінами.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утримались. Дякую, на сесію. Наступне питання про реорганізацію комунального підприємства «Їдальня номер двадцять Рівненської обласної ради».
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
дев'ятнадцять за, проти, утримались. Дякую, на сесію. Одинадцяте питання про включення нежитлових приміщень, що обліковуються на балансі комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради до переліку об'єктів, що передаються в оренду без аукціону. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утримались. Дякую, на сесію. Дванадцяте питання. Про затвердження передавального акта комунального підприємства «Аптека ліки» Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Утримались? Проти? дев'ятнадцять за, на сесію. Тринадцяте питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Рівненський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утримались, на сесію. чотирнадцяте питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Рівненський обласний спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утримався, на сесію. п'ятнадцяте питання. Про внесення змін до статуту комунального закладу Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека Рівненської обласної ради. Є пропозиція винести на сесію на розгляд пленарного засідання.
На сесію.
Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утрималось, на сесію. шістнадцяте питання. Про затвердження положення комунального закладу Дубенський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? дев'ятнадцять за, проти, утрималось, на сесію. сімнадцяте питання. Про внесення змін до статуту Рівнеоблводоканал. Розробником проекту рішення поданий лист з проханням зняти вказане питання з розгляду пленарного засідання. Тому є пропозиція зняти питання з розгляду пленарного засідання. Хто за те, щоб зняти питання?
Проти? Утримались? дев'ятнадцять за. вісімнадцяте питання про затвердження технічної документації на поділ та об'єднання земельної ділянки Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримались? дев'ятнадцять за на сесію. Наступне. Про надання земельної ділянки площею нуль цілих чотири тисячі двісті десять десятитисячних гектара в постійне користування РОВКП ВКГ Рівне облводоканал. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання.
На сесію.
Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцяте питання. Про прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області мереж зовнішнього водопостачання по вулиці Київській до масиву від вулиці Київської до масиву Криниченька.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцять перше. Про прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області новозбудованих мереж зовнішнього водопостачання та зовнішньої каналізації кварталу житлової та громадської забудови в районі вулиці В'ячеслава Чорновола у місті Рівне.
На сесію. На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцять друге питання. Про затвердження передавального акта комунального закладу Дубенський будинок-інтернат для людей похилого віку та осіб з інвалідністю Рівненської обласної ради.
Сесію. Сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцять третє питання. Про затвердження передавального акта комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцять четверте питання. Про затвердження передавального акта комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцять п'яте питання. Про затвердження передавального акта комунального закладу Рівненський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за на сесію. двадцять шосте питання. Про затвердження передавального акта комунального закладу Тучинський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. двадцять сьоме питання. Про затвердження передавального акта комунального закладу Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради.
На сесію. На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. двадцять восьме питання. Про надання комунальному підприємству Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради згоди дозволу на передачу в заставу майна з метою отримання кредитних коштів.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримались? дев'ятнадцять за. двадцять дев'яте питання. Про надання дозволу на списання основного засобу, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненський регіональний центр з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. Тридцяте питання. Про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. Тридцять перше питання. Про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковуються на балансі комунального підприємства Рівненська обласна стоматологічна поліклініка Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. тридцять друге питання. Про надання дозволу на списання транспортних засобів, що є спільною власністю територіальних громад області та обліковуються на балансі комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. Доопрацьований розробником додаток до проекту рішення розданий. Які будуть пропозиції?
Ми на комісії просили надати фотографії, я подивився ті фотографії. Ну, із дванадцяти точно вісім машин, які ще абсолютно на ходу і можуть або на два варіанти, або передати їх на Збройні Сили, або на аукціон, або, можливо, в громади, якщо якась громада захоче, або іншим закладам.
Олег Михайлович, ви доповідач, ваша думка.
Тобто
Оскільки ми провели дослідження, можливо, вони з вигляду ще можуть бути, але технічний стан їх не дозволяє передати і використовувати в подальшому. Ввести їх в експлуатацію і їздити на них буде значно дорожче коштувати, ніж.
їх для нас точно ремонтувати нічого вкладати не треба. Просто поцікавитись, пропозиція така: перенести на наступну сесію на довивчення, або е, тих чотири машини, які справді там Волга, там ще декілька УАЗів, які взагалі там зруйновані, можна відразу на цю сесію, або на наступну сесію допрацювати і тоді залишити тільки ті на списання, які справді потребують списання.
Сергій Віталійович, ваша думка.
Дякую, Андрій Петрович. Перше, у нас є облік машин. Ми дійсно в цьому році, в серпні місяці, закінчили сто відсотків поповнення парку машин екстреників. У нас сьогодні кожна станція має машину, якої менше трьох років. Що стосується резервних машин, складений список, Андрій Петрович, ми доведемо машини, які залишились. Є машини, які дійсно працюють, але є певні розпорядження, такі ініціативи Міністерства охорони по питанням залишкового транспорту, тому що весь транспорт, який ми отримали, ми отримали за три роки дев'яносто два чи дев'яносто три нових автомобіля, він буде рекомендовано або передати Збройні сили, або підсилити заклади комунальні області, в тому числі які належать тергромадам, які не мають транспорту. При тому ми повинні також мати резерв на екстра. Тому моя пропозиція, що по тим, по тому транспорту, який дійсно не працюючий, підлягає списанню, його треба списувати, а решта питань, як ініціатива може бути і депутатська, і комісії, розглянуть, що з ним робити на наступній сесії обласної ради.
Так, давайте так, Андрій Васильович, із переліку одинадцять, які можна вже зараз писати, які можемо залишити.
Так, скажу точно.
Ну, я, ми дивилися фотографії всіх дванадцяти, я не знаю, яку там виключили, <clears throat> то я можу по номерах, номерних знаках сказати. Це В К нуль, В К тридцять шістдесят чотири А А, це газ.
Давай. Це ті, які треба списати, шансу, шансів нема.
А, які, да, вже взагалі так.
Так.
Далі УАЗ В К шістдесят шість п'ятдесят п'ять А Е,
Так.
УАЗ В К сорок чотири п'ятдесят два А О і ГАЗ тридцять один десять, три одиниці дев'яносто сім, дев'яносто вісім РА, це ще старі номера.
Тобто це те, що можна.
Це фактично не підлягає взагалі.
Добре, тоді формулюємо пропозицію на сесію е, з змінами до переліку.
Зафіксували.
Чотири автомобіля
Може, ти зразу що на аукціон з
списати.
Ні.
Давай нам добро. За аукціон оцінка їх буде стоїти дорожче, ніж коштує.
Їх краще, ну, я знаю точно, є е, військові частини, які їх з радістю забрали.
Ну, то якщо так, то давайте тоді в рішенні
Ну, працюємо до наступної сесії.
До наступної сесії.
допрацюємо і або на наступну.
Крім цих чотирьох машин, тут взагалі нема що, їх списуємо, а
Ці чотири списуємо, а решту
Передайте
остальні
доопрацьовуємо на наступну сесію.
інші доопрацювання.
да.
Тобто формулюємо питання на сесію з зміненим додатком по чотирьом машинам, по іншим машинам на доопрацювання їхньої подальшої долі.
Ну,
Хто за такий проект рішення? Е, проти, утримався. Дякую. На сесію дев'ятнадцять. тридцять третє питання. Про делегування функцій замовника та надання згоди на проведення будівельних робіт об'єктів медичної галузі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області.
на сесію.
Так само доопрацьований проект рішення, було трохи технічних правок, тому є пропозиція на сесії. Доопрацьований проект рішення. Хто за? Проти, утримався, дев'ятнадцять за. три чотири. Про надання земельної ділянки в постійне користування комунальному підприємству Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. тридцять п'яте. Про встановлення земельного сервітуту на частину земельної ділянки, що перебуває в постійному користуванні комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка Рівненської обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. тридцять шосте питання. Про затвердження проекту землеустрою, припинення права користування та продаж земельної ділянки, кадастровий номер останні цифри два нуль п'ятдесят чотири, що розміщена на території міста Здолбунів Рівненського району. Постійна комісія з екологічних питань, а також постійна комісія з питань екології та земельних відносин рекомендували зняти це питання з розгляду пленарного засідання та направити на довивчення. Враховуючи рекомендації двох комісій, пропоную зняти це питання з розгляду пленарного засідання. Хто за те, щоб зняти дане питання з розгляду? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. тридцять сьоме питання про надання у користування мисливських угідь державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України», філія Висоцьке лісове господарство. По цьому питанню у нас ще гаряча дискусія. Профільна комісія з питань екології та земельних відносин рекомендувала Північно-Західному міжрегіональному управлінню лісового та мисливського господарства спільно з Поліським лісовим офісом Д П «Ліси України» подати на розгляд обласної ради пропозиції та бачення розвитку мисливського господарства на території Рівненської області, в тому числі щодо надання у користування мисливських угідь. У зв'язку з цим профільна комісія рекомендувала зняти це питання з розгляду сесії обласної ради. Отже, формую пропозицію комісії, пропоную зняти це питання з розгляду пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? п'ятнадцять за. Дякую. тридцять восьме питання. Про затвердження списку присяжних Костопільського районного суду Рівненської області. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. тридцять дев'яте. Про клопотання щодо присудження щорічної премії Верховної Ради України педагогічним працівникам закладів дошкільної, загальної, середньої, професійної, професійно-технічної та позашкільної освіти. Вам уже розданий доопрацьований проєкт рішення з кандидатурами. Це Тарасович Павло Михайлович та Ярмошевич Алла Євгенівна. Та матеріалами на кандидатів. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. Сорокове. Про клопотання щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради України Нілабовича Юрія Михайловича. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. сорок перше питання про внесення змін до рішення обласної ради від вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят два про структуру та чисельність виконавчого апарату обласної ради зі змінами.
На сесію.
На сесію.
Е, Повідомляю про конфлікт інтересів та не буду брати участі у розгляді, підготовці, прийнятті рішення стосовно питання, що розглядається.
Дякую. Протокол запишіть конфлікт інтересів. Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Так. Хто проти? Один, два, три.
Утримався.
Утримався чи проти?
Утримався.
Два проти, один утримався, шістнадцять за. Так, сорок друге питання. Про зняття з контролю окремих рішень обласної ради.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримались? дев'ятнадцять за. сорок третє. Про розгляд депутатських запитів.
На сесію.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. сорок четверте різне. І далі питання рекомендовані на розгляд сесії постійними комісіями. <clears throat> сорок п'яте. Про інформацію виконуючого обов'язки начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області щодо ситуації, що склалася з проведенням ремонтних робіт мосту через річку Случ біля міста Сарни на кілометр триста два плюс дев'ятсот сімдесят чотири автомобільної дороги загального користування державного значення М нуль сім Київ-Ковель-Ягодин на місто Люблін. Питання винесене е, постійною комісією з питань будівництва, розвитку інфраструктури та місцевого самоврядування.
Сесію.
На сесію.
Тож є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за?
Дозвольте, прошу пробачення. Там ну, зараз можу доповісти по даній ситуації на сесії, просто з представників служби не було. Чи
Хай доповість.
Ну, заступник і пан інженер.
А ви начальник?
Його начальника я, я був службу є. Один на лікарняному, один
То ми перенесемо сесію. На коли?
На коли перенести, скажіть?
Я кажу, що я можу зараз доповісти на президію.
Ну ви можете доповісти, це є президія, так, а
На президії не доповідають.
Президія рекомендує технічно на сесію або не без сесії.
є депутатський корпус.
Ми не можемо розглядати по суті питання і слухати. Наш, ваше пояснення є, воно долучено до матеріалів сесії, але рекомендуємо вам все-таки визначити представника, бути присутнім на, на пленарному засіданні. Так, отже, проти утримався нема, питання на сесію. сорок шосте. Про надання дозволу ПРАТ «Рівнеобленерго» на використання земельної ділянки, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області для прокладання кабельної лінії електропередачі на період виконання будівельно-монтажних робіт.
На сесію.
Питання винесене постійною комісією з економічних питань та комунальної власності.
Ти ж нас зекономить.
Є пропозиція винести питання на розгляд пленарного засідання. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. сорок сьоме. Про прийняття майна із власності Вараської міської територіальної громади у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області. Питання винесене постійною комісією з економічних питань та комунальної власності. Є пропозиція розглянути дане питання на пленарному засіданні. Хто за? Проти? Утримався? дев'ятнадцять за. Шановні колеги, нагадую, що пленарне засідання дев'ятнадцятої сесії відбудеться в п'ятницю, двадцять другого вересня об одинадцятій годині. Якщо запитань, пропозицій, думок, виступів нема або є,